Так, друзі, це правда, абсолютно всіх депортують. Все частіше і частіше мені друзі пишуть от таке. Коли вас чекати в Європі, нарешті ви вже приїдете в Європу, капець замахали тут сидіти в цій Америці, приїжджайте поскоріше, зараз всіх будуть депортувати. Так і ні. Трамп став президентом, і що ж він наробив для нас, для українців? Що стосується саме нас? Давайте розберемося. А чемодан поки відкладемо на наступну презентацію Трампа. Зараз ми крок за кроком розберемося, що не так з цим президентом в Америці і що саме стосується нас, українців. Так, ну що, для цієї справи мені потрібна більш-менш офіційна площадочка, це типу отака. Окей, сьогодні ми розберемо чотири головних питання. Перше питання і найголовніше, як я думаю, це освіта. Отримав освіту в Америці, отримай паспорт Америки. Друге питання – це призупинення U4U. Чому саме я вважаю, що це ідеально? Третє – це чистка, депортація нелегалів. Чому це важливо і чому мені, саме мені, це подобається? Четверте, моя зарплата вища на 10-20% тільки за одного моменту. Який момент? Це чайові більше не оподатковуються податками. Чайові в мене були, це 60% мого заробітку в ресторанах, барах чи кафе. І давайте трошечки більше розберемося по кожному питанню. Отримав освіту в США і отримай візу на 10 років. 10 років! Ви тільки уявіть, вам більше не потрібно сидіти на Баду чи Тіндері і шукати фіктивний брак чи нефіктивний. Вам не потрібно більше народжувати, щоб ваша дитина вас залишила тут, в Америці. Студенти, які реально хочуть вивчитись і бути професіоналом своїй галузі, можуть отримати шанс на 10 років проживання в Америці, тому що Америка хоче затримати професіоналів в своїй країні. І якщо ти отримаєш вищу освіту в Америці, то ти будеш тут жити. Можливо, навіть назавжди. Нарешті щось логічне. Вклав гроші в освіту, отримав диплом і спокійно живеш собі 10 років. Зараз, напевно, всі депутати в нашій країні просто підстрибують від щастя, бо вони ж дітей своїх всіх повіддавали в Америку вчитись, і вони отримали вже, напевно, там вищу освіту. І їх всі діти можуть поотримувати на 10 років візу в Америку. Друге, це U4U призупинено. Чому саме так вони зробили? По-перше, щоб розібратися з тими заявками, які вже були подані давним-давно. І по-друге, це дуже і дуже багато людей намагались проскочити з кримінальним минулим. Але я вважаю, що це реально плюс. Можливо, хтось зі мною не погодиться. Хто не погоджується, пишіть в коментарі. Третє, про що я хотіла з вами поговорити, це депортація нелегалів. Чому це добре саме для мене? Да? І для Америки, можливо, це на мою думку. І, звичайно ж, перша хвиля депортації стосується по більшій частині це злочинців, які займалися наркотиками, крадіжками та насильством в своїх країнах і потім приїхали для захисту в Америку. Держава і багато новин затверджують саме таких людей, стосується перша хвиля. Друга хвиля депортації буде стосуватись нелегалів, які просто тусуються в Америці, не працюють чи працюють, не вчать англійську і просто займають якісь класні позиції.
А я б могла працювати та людина, яка вчить англійську і хоче розвиватись в цій сфері, розвиватись в Америці, дізнаватись щось нове постійно. І якась людина, яка каже: "Я не знаю англійську і не буду її вчити, я хочу працювати за 10 доларів на годину нелегально", і трошечки руйнує економіку, робочі місця в Америці. Тому зараз потрібно зосередитись, як ми можемо бути корисні Америці і як Америка може бути корисна нам. Жити чесно, платити податки і сподіватися, що нас не викинуть звідси, як це зробили з першою хвилею, будуть робити з другою хвилею, і, можливо, ми будемо третьою хвилею. Ніхто про це не знає. І єдине, що ми можемо зробити, це старатись робити якийсь вклад в американське суспільство і платити податки чесно, не скриваючи нічого. Так само не рекомендують робити якісь злочини. Можливо, ця програма зменшить злочини серед іммігрантів, що дуже і дуже класно. І четверте, про що я хотіла з вами поговорити, ті люди, які працюють в обслуговуванні і які мають право на чайові, тіпси, більше це не оподатковується. То є, якщо я отримую свої чайові, мені не потрібно платити з 30% зі своїх грошей, які я заробила дуже, дуже, дуже і дуже важко. Це стосується офіціантів, барменів, якісь готелі, парковщики, швейцари, багато всього іншого. Навіть кухарі отримують теж чайові. Але справа в тому, що чайові в нормальних ресторанах, барах – це для мене 60% на зарплату. І зараз мої чайові не оподатковуються. 60% моєї зарплати не оподатковуються. Як вам таке? Я не знаю, як це вплине зараз на роботодавців, тому що роботодавці можуть понизити нашу зарплату погодинну, тому що бояться, що ми будемо мільйонерами з цими всіми новими правилами. Тому давайте підведемо висновки. Отримуєш освіту, отримуєш громадянство на 10 років. U4U призупинили, не закрили, але це шанс тим, хто 7 місяців, 8 місяців тому подав на цю U4U, отримати нарешті це довгожданне U4U. Ринок нелегалів очищується, і це означає, що справедлива, нарешті справедлива конкуренція. Можливо, навіть в нас зарплата зараз повищиться, зараз в мене мінімум на 30% повищується зарплата, бо чайові не оподатковується. І я вважаю, що це дуже класно. Я не знаю, до чого приведе оці всі зміни, але поки я бачу більше позитивного, ніж негативного в цьому всьому. Що ви думаєте з приводу цих нових правил? Напишіть мені в коментарях. І Європа поки нас не чекайте. Можливо, в наступному році.